Сьогодні це, ця пісня така, вона, ну, він був при смерті. Він був атеїстом, е, професором якогось там е, Гарвардського, чи, здається, університету, не пам'ятаю, американського. І помирав від ниркової, від, відказали йому нирки, йому робили операції, нічого не допомагало, він провалився. Клінічно, ну, і його душа вже летіла. І він бачив клуби, клуби оцього диму. Але ціл, ну, ціле життя практично був атеїстом, не хотів вірити. І коли він спускався вже у ці клуби диму, розуміючи, що він падає в пекло, він якось хотів нагадати одне ім'я. Йому ніяк не згадувалося. Нічого не приходило до розуму. Поки він, його душа спускалася і опускалася вниз. Е, і, знаєте, він почав, йому прийшло на, на пам'ять його пісенька з недільної школи. Він в недільну школу ходив в дитинстві. Так як діти ви. Ходив, і там була така, е, ну, на англійській мові там було повтор Ісус, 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 Ісус. І він згадує, і ця пісня йому якби вертається, і він говорить Ісус, Ісус, Ісус. Починає кликати, що може там. Ну, він так розказує, його свідоцтво. І він вернувся, його душу Бог вернув. І він сьогодні, знаєте що? Куди попадає? Його на передачу запрошують, ще кудись. Він ні про кого не говорить. Він каже, ви маєте спасіння? Ви знаєте про Ісуса? Що ви знаєте про Ісуса? У нього така, така манера, він такий старший дядько вже, але він всюди, де валить про Ісуса просто зразу. Тільки людину бачить. Що ви знаєте про Ісуса? Що ви знаєте Ісуса? Ми сьогодні співали. Справді найбільше ім'я, яке нам дароване взагалі, яке нам дане для нашого оправдання. Ми сьогодні, до речі, <clears throat> вже пороздумуємо. Ви хочете скоро чи, чи, чи довго? Думаю, що всі хочуть скоро. Ми вже звикли до чогось швидкого. Е, да, ми з вами зараз будуть виступати діти. Хочеться просто сказати одне питання. Що ми сьогодні більше святкуємо, Пасху чи, Вели... чи, чи Воскресіння Ісуса Христа? Як би ви сказали? Воскресіння? А Пасху? Діти кажуть, що Воскресіння, а Пасху?
Пасха то є Христос.
Ісус. Значить, має, Пасха має відношення до, до Христа, так? Почнемо з того, що е, з чого почалася взагалі Пасха. Ми, знаєте, по-перше, хочеться вернутися в Старий Завіт, щоб зрозуміти, в чому було питання нового. Бо ми говоримо про Воскресіння, про Ісуса. Е, двадцять другий розділ Євангелія від Луки, одне місце тільки почитаємо. Підійдіть, двадцять другий розділ з сьомого вірша, сьомого вірша, двадцять два сім. Євангелія від Луки. І настав день опрісноків, коли Пасху приносити в жертву належало. І послав він Петра і Івана, говорячи: підіть і приготуйте нам Пасху, щоб її спожили ми. А вони запитали його: де ти хочеш, щоб ми приготували? А він їм сказав: ось як будете входити в місто, стріне вас чоловік, воду несучи в глекові, ідіть за ним аж додому, куди він увійде. Скажіть до господаря дому: учитель питає тебе, де кімната, в якій споживу зі своїми учнями Пасху. І він вам покаже велику горницю, вистелену там приготуйте. І вони відійшли і знайшли там, як він їм говорив, і зачали там готувати Пасху. І коли настав час, сів він за столом до столу, і апостоли з ним, і промовив: я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму. Покажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона. Ісус святкував Пасху, виявляється. Ми сьогодні згадуємо Христа як Пасху, але Ісус теж святкував Пасху зі своїми учнями. І, якщо ви знаєте, це була остання Пасха <clears throat> єврейська, яку він святкував. Далі була християнська. І те, що випікалося, те, що запікалося, і те, що вироблялося. <clears throat> Можна сказати тако. В чому було питання Пасхи в Старому Завіті? Пасха – це початок, початок е, або прообраз початку спасіння. Є, що зробилося у Виході двадцять, дванадцятому розділі, там цілий дванадцятий розділ, і четвертий вірш, двадцять перший, двадцять другий, е, вимагав одної справи. Пасха без жертви, чи можлива, скажіть? Чи може бути Пасха без жертви? Пасха має мати жертву, бо вона так починалася. Е, це, давайте Вихід дванадцять чотири, щоб <clears throat> бути голослівним. Вихід дванадцять чотири. Там мало бути написано ягня.
Ягня. Скажіть, ягня, скажіть ягня. Ягня заколювали. І що робили з тою далі? Його мали спікати. А от з кров'ю що робили, цікаво? двадцять другий говорить, що... двадцять другий, трошки нижче. Доторкніться до горішнього обвірка і до двох бічних. Чим? Кров'ю. Скажіть кров'ю. Здається, ніби це релігійна традиція чи, чи, чи щось важливе? Виглядає, коли релігійна традиція. Хтось каже там, давайте зробіть отак. Ні, зробіть отак. Є якесь повеління. А це було питання життя і смерті, чи не так? Це було питання життя і смерті, чи ні? Ні, то як ви скажете? Чому? Бо тому що ці двері, якщо їх мазали, щось не пропускали. Що саме? Гріх не пропускали, так? Хтось ще скаже? Ми перевіряємо, що зробити. Ми мусимо нагадатися. Як? Смерть. Ангел смерті, або, як Господь каже, я пройду. Там в місцях написано, я пройду. Ви розумієте, що, що десь в Старому Завіті Бог, посилаючи ангела, асоціював себе з ангелом. Якщо б Бог створив, десь з'явився сам, я боюся, що то місце би не витримало, ні люди там, ніхто. <laughs> Тому посилав а, свого ангела і був присутній через ангела. Така, така його була манера. Він говорив з Мойсеєм через кого? З куща. Через ангела. В одному місці написано ангел, а в другому місці Господь. Ну як поймеш? Здається, Господь. Тобто Господь мав вийти і покара, побити всіх первенців Єгипту. Було таке? І смерть йшла на Єгипет. А ця традиція, да? Традиція – це ж життєво необхідна справа. Вони мали справити Пасху. Вони мали бути одягнені по походу, виходити з Єгипту і помазані косяки. Це означало, що цей дім був захищений від смерті. Захищений. Давайте скажемо це слово. Захищений. Тобто несла, чи несла Пасха тим, хто помазали, гарантію життя? Первенець не помер в тій хаті, в тому домі не помер ніхто. Чому? Кров була.
В, що ми бачимо в Новому Завіті? Чи це не це був тільки початок? А що говориться в одній з пісень? Сьогодні, до речі, згадувався, згадував Іван об'явлення. Агнець і лев. Агнець і лев. З одного боку, Христос є агнцем, чи не так? І він цікаво, не, облік його, образ його не змінився. Ми бачимо в об'явленні агнця сидить на престолі, заколений, уявіть собі. Чому так Бог? Тому що це є згадка. Це є сьогодні те, що ми робимо спомин. До речі, євреї роблять Пасху спомином. Ви знаєте це, так? Євреї роблять Пасху як спомин. Вони згадують те, що відбувалося в Єгипті. Но ми сьогодні не просто згадуємо, а ми розуміємо, що це так і є. А наш Агнець живий. Да? Є, є пісня така, він живий, він живий. Я, я слухав, класна пісня. Так деколи, ну, ти щось думаєш, він, він живий, він говорить, він продовжує змінювати життя людей. Він багато чого робить, так? Він агнець. Воскресіння мало справу із тим, що смерть більше не діяла на людину. Бог мав показати це, крім того, що платити за гріхи. От в одному вірші було сказано практично все. Один вірш і, і більше не буду показувати. Далі. чотири двадцять п'ять Римлян. Римлян чотири двадцять п'ять. В одному вірші описано практично все, що було зроблено Христом. Ну, на, для земного, для земного, як і для майбутнього, в принципі. чотири двадцять п'ять. Він був виданий за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. Те, що половина говорить про те, що він агнець, чи не так? Помазані, помазані косяки – це кров агнця. А друга половина – воскрес. Це друга сторона. Що дає нам це воскресіння? Який, який варіант дає нам? І тут описано одним словом – воскрес для виправдання нашого. Знаєте, один чоловік, вірніше, було два хлопці. Дружили, ви дружите?
От дружили вони з дитинства, так як, як оця, ці молоді люди. На сьогодні приємно бачити дітей серед нас, так? От вони дружили з самого дитинства. І, ну, все по-всякому бувало, там, то, то, то. І дійшло діло до вибору, вони стали старші, розійшлися їхні дороги, той, той десь пішов в інше місце, той почав вчитися на юриста. На Сході це було. І той, що вчився на юриста, вивчився на, на суд, ну, юристом став, і його поставили суддєю, призначили його. Хороший був юрист, хороша людина, вибрали, вибрали його, поставили. І в цей суд, під час цього суда, приводять його цього друга. Злочинець. Цей дивиться, його друг, його друг дитинства. Ну, нормально, не? Попав на друга дитинства. То що? Зразу що? Думка, може якось виручила. І так склалося. Ну, суд проходив, там було перерва, і цей суддя підійшов до цього свого друга бувшого і каже, як, типу, він каже, та що, та поможи, та дай, дай ви якось вийти з цього. А як ти поможеш? Ну, якщо або ти нечесний суддя, або ти чесний і мусиш його посадити. І що робить, що робить суддя? Там злочин був такий, такий, ну, такий собі. Ну, треба було е, тисячу доларів і місяць відсидіти цьому злочинцеві. Ну, приблизно це присудив йому цей суддя по мінімалці. Але що сталося? Коли все це, все це вже суд завершився, е, цей суддя віддає тисячу доларів за нього і йде за нього сидіти місяць в тюрму. Його відпустив. Уявляєте? Трохи нас. Христос дві тисячі років назад зробив це саме. Він пішов в тюрму заради нас, він пішов на смерть заради нас. Він пішов туди, куди нам не хотів, щоб ми туди попали. Він не хотів, щоб ми були вмерли, щоб ми, щоб смерть торкнулася нас, духовна смерть. Він хотів дати нам виправдання. А виправдання просто так не дається. Так як цьому хлопця. Треба було або, або заступитися, або платити за нього. Знаєте, один, один, одного журналіста викупили з бойов, від бойовиків, одні бойовики захватили і, е, ну, знаєте, як цей Гроші. Дайте гроші за нього. Да? І журналісти збирали <clears throat> два мільйони доларів. Дали, зібрали. Уявляєте, велика сума. Попробуйте для журналістів, ну це теж не, не, немало. І вони дали цим бойовикам, вони відпустили його. І він їде в цьому бусі, такий цей журналіст. Ну, вони ж могли його вбити. Він каже, я навіть собі не уявляю, який я, ну, який я дорогий. <laughs> Два мільйони. Два мільйони коштує. Ну, ви два мільйони, за вас не платили два мільйони? Я скажу, що Христос більше за нас заплатив. Амінь. І Він дає оце оправдання, Він заплатив, але дає шанс полишити те, що нас сьогодні може привести до, до смерті. Якісь гріхи, якісь слова, якісь образи, якісь непрощення, якісь е- нарікання і всяке, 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 що може тягнутися. Е- якісь, якісь пожадливості, да? Пристрасті недобрі, правда? Буває таке? Гнів, подратування, роздратування. Чи не за це платив Христос? Чи для цього Він дав виправдання, щоб нас не судити в цьому? Амінь. Це Його плата була. І для цього Він воскрес. Він сидить праворуч Отця. Дев'ять розділів послання до євреїв говорить про те, що Він первосвященник, який стоїть на заступництво про нас. Уявляєте, він не просто забув десь там, а заступається за кожен по... Ми щось зробили, він почекай, отче, почекай, може ще, знаєте, як, як, як пам'ятаєте з тим деревом, ще трохи підкопаю, <laughs> трохи підживлю, може дасть якийсь плід, не, не, не дає плода. Пам'ятаєте, садівник прийшов, а дерево стоїть, стоїть, і він три, три роки чекає, зрубай геть. І він каже, ні, ні, давай, давай, я кладу гноєм. Ну, читали? Хто читав? Ну, чули, принаймні. І оте саме з нами. Бо хоче нам дати шанс, чи не так? Хоче допомогти нам, щоб ми були відділені від гріха і були приєднані до, до Його виправдання, до Його праведності, до Його любові. Він хоче праведність оцю вдягати. Тому давайте помолимося, а далі діти будуть виступати. Давайте помолимося.